Вони задихаються від шкідливих вихлопних газів. Так активісти Грінпіс зустрічали рішення так званого дизельного саміту, на якому уряд Німеччини спільно з провідними німецькими автоконцернами погодили, що автовиробники за свій рахунок проведуть оновлення програмного забезпечення, яке регулює систему вихлопних газів. Для цього відкличуть понад п'ять мільйонів дизельних автомобілів. Утім, німецькі водії вважають це певною мірою окозамилюванням. Мовляв, це не вирішить проблеми забруднення повітря і не поверне довіри покупців.
Ja, ich fühle mich betrogen, weil dieses Auto ziemlich neu ist, ja, und ich weiß nicht, wie jetzt äh, weitergeht, ja.
Я відчуваю себе обдуреним. Моя машина ще зовсім нова. Тепер не знаю, що з нею робити.
Dass man eine Lösung findet, die für die, unsere Welt, für die Ökologie, für das Ökosystem und das heißt für meine Kinder, äh, äh, anständig, also die Welt nicht weiter verschlechtert.
Вони повинні знайти рішення для нашої планети, для екосистеми, для наших дітей, щоби більше не було шкоди довкіллю.
Ja.
Власники дизельних автівок вважають, що автоконцерни мали запропонувати якесь глобальніше рішення. Оновлення програмного забезпечення скоротить отруйні викиди оксидів азоту лише на двадцять-тридцять відсотків, а за деякими даними лише на десять відсотків. Екологи вже давно домагаються повної заборони дизельних автівок у німецьких містах. У водіїв дизельних машин це викликає майже паніку.
Після того, як автовиробники викидають на вітер мільярди, для них було б дешевше модернізувати наші машини.
Und für die Milliarden, die sie schon rausgeschmissen haben, wäre es eine Kleinigkeit für E-Auto, auch irgendeine Neues, mir ist egal was.
І мені байдуже, як вони це зроблять.
Оновлення програмного забезпечення коштуватиме близько ста євро на машину. Це для автоконцернів значно дешевше, аніж, приміром, технічно переоснастити дизельні машини таким чином, щоб вони майже взагалі не викидали отруйних речовин. Такі технології вже давно застосовують на вантажівках. Утім, автовиробникам це обійдеться значно дорожче – близько півтори тисячі євро на машину.
Ich hoffe nicht, dass es nur wegen dem Wahlkampf ist und dass man da äh, jetzt einen Gipfel macht, nur die Leute, die das Gerät hier fahren, äh, zu beruhigen.
Сподіваюся, це усе не тільки через вибори, і що вони влаштували цей саміт не просто, щоб заспокоїти людей.
І політики, і автоконцерни запевняють, що рішення дизельного саміту – тільки перший крок до виходу з дизельної кризи. І що власників автомобілів не змусять розплачуватися за помилки автовиробників.